Війна наклала свій відбиток і на творчість митців. У цьому можна переконатися на щорічній традиційній виставці живопису «Весняний капіж». Картина «Покошені» авторства Ольги Сергієнко цьому яскравий приклад. Художниця перенесла свої переживання і відчуття на полотно.
Моя улюблена тема в моїх роботах – це квіти. Ось саме на цій виставці я намалювала квіти з різним настроєм. Одна із останніх моїх робіт, в ній намальовані кульбабки. Ось, і вона, мабуть, передає цей час, в якому ми живемо. Ну, це навіть не не потрібно пояснювати, бо коли дивишся на роботу, воно все видно.
Не змогла обійти тему патріотизму та україністики у своїх роботах і Алевтина Філон.
На виставці представлено дві моїх роботи – це квіти, бузок, такий гарний, символічний, і також літери любові Куліша. Пантелеймон Куліш, він наш земляк, така натхненна особистість, і в його творчості простежується любов до рідного краю, до України, і мені хотілося показати це е, в цій роботі. Це техніка колаж, вона виклеюється з маленьких шматочків, з таких ніби мозаїка утворюється. Дуже таке релаксуюче заняття, цікаве. Ми з дітьми також робили подібні роботи і захотілося спробувати просто свою якусь власну таку тему розвинути.
Павло Лакоза бере участь у весняному капіжі чи не з самого часу заснування заходу. Говорить, виставка змінилася.
Каждый год я участник. Только начиналась эта выставка, я все время, я даже, если честно, так уже не помню, какие работы и сколько и когда. Поменялась манера, э, стали по-другому работать, другое направление. Вот. Потому что все меняется, и художники меняются, и работы.
Тетяна Хлобистова намагається не пропускати жодної виставки з дві тисячі дев'ятого року. Епатажна художниця полюбляє зображувати на своїх картинах щось незвичне. Жінка пише маслом те, що запало в око.
Первый, в девятом году, в две тысячи девятом я была, была в первый год, выставила одну кар- картину пробно. Ну, а потом пошло, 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 пошло. Вот во всех капежах я участвовала вот с девятого года. На данной выставке у меня три работы. Посмотреть, м, как прод-, м, как продвигаются наши художники, как растет мастерство, а, как э, народ э, интересуется Сколько людей приходит. Я смотрю, сейчас уже стало очень много молодых участвовать в выставке. Это значит, подрас- подрастающее поколение идет.
На виставку свої роботи надали двадцять п'ять художників Шосткинської громади та Новгорода-Сіверського. Серед учасників як досвідчені художники, члени Національної спілки художників України, так і учні дитячої школи мистецтв. Як зазвичай, тематика робіт – весна, краса, квіти та жінки. З такою знаковою мистецькою подією всіх присутніх привітав начальник відділу культури Ігор Фатун.
Приємно відзначити, що, незважаючи на всякі негаразди в нашому житті, в житті нашої країни, це вже другий такий проєкт мистецький, який проходить в нашому місті. І ще відкрою невеличку таємницю, плануємо ще одну художню резиденцію, яка відбудеться незабаром. Але ж сьогодні хочу вам вас привітати всіх митців, наших митців, творців пензля з цим чудовим святом і побажати вам здоров'я і всім нам, звісно, миру.
Хочу приєднатися до слов Ігоря Михайловича і привітати всіх. І традиційно хочемо вручити свідоцтва учасникам цієї виставки.
Для всіх, хто протягом багатьох років бере участь у весняному капіжі та є постійними його відвідувачами, це не просто виставка.
Я дуже радію таким подіям, як виставка «Весняний капіж», саме в наш час, бо це позитивні емоції, які нам дуже потрібні сьогодні. І ми їми насичуємось і також передаємо іншим людям. Саме я приходжу до школи як викладач, передаю це почуття своїм учням.
Для мене виставка «Весняний капіж» – це щось хороше, прекрасне, світле, те, що дає відчуття йти далі, легкості та віри в хороше майбутнє, справді, для нашої України.
Тяжко нам теж переживати кожен день звукові сигнали, повідомлення. І цей маленький терапевтичний момент дає ця виставка. Вона нас, внутрішній наш мир трошки робить світлішим, добрішим.
Виставка діятиме у Шосткинському краєзнавчому музеї протягом місяця.